Основним критерієм успіху організації в трансформації є люди. Роль H R всередині Ради директорів є надзвичайно важливою, особливо зараз, враховуючи ситуацію в Україні, коли люди дуже швидко вигорають, коли люди працюють надзвичайно багато, тому що якщо ми про довгостроковий вплив, нам потрібно враховувати і систему роботи, і систему взаємодії, яким чином ми піклуємось про, про наших людей, а з іншого боку, це і про реальні кей пі ай, які стоять перед людьми, надання їм тих можливостей для того, щоб вони цього досягли.
Роль H R теж дуже велика в політиках наступництва, тому що всі знаходимося в зоні такого великого ризику.
Абсолютно погоджуюсь. Дуже важливо саме, особливо зараз, під час війни, розвивати саме цю H R-компетенцію в кожному менеджері.